Хранити гроші на холодних гаманцях чи на біржі, друзі, ну такі питання я вже підіймав. Це все залежить від ситуації. Якщо людина взяла монету і хоче, щоб вона через два роки, думає, вона виросте в п'ять разів, там, чи в два рази, чи в десять, можете перевести собі, не тримати на біржі, бо можуть біржу зламати вдруг, якщо ви боїтесь. Якщо ви торгуєте, ви купили монету по долару, продали по долар десять, наприклад, купили, вона впала знов по долару, знов продали по долар десять. Так робите декілька разів в день або раз хоча б в день чи раз в два дні, то ви ж не будете переводити туди-сюди і платити постійно комісії. Вам потрібна сума під рукою. Це все завжди залежить від ситуації, що людині потрібно. Тобто, якщо людина понабирала монети як інвестиції, храніть собі на холодних гаманцях, можна поставити під відсоток на біржі, це вже дивлячись по ситуації. Ринок, він живий, він рухається то вверх, то вниз, і все залежить від тої чи іншої ситуації. В мене є декілька стратегій. Якщо ось так, робимо так, якщо ось так, робимо так, якщо так, робимо так. Нема такого лікала. Це, друзі, так як стріляти по двіжущійся мішені. Якщо вона в цю сторону біжить, то робимо так. Ну, якщо вона в іншу сторону біжить, ця мішень, то робимо так. Розумієте, тут все може бути по-різному. Це візьмемо як правила дорожнього руху. Ви вивчили, але є різні ситуації. Є хтось вам в лоб їде, наприклад, ви маєте так зробити. Ви жива людина і приймаєте рішення по ходу того, як вони виникають. Нема таких шаблонів і таких лікал, друзі, щоб було е, все під копірочку. Все залежить від ситуації, хто як хоче, так собі поступає. Якщо ви на довгосрок, та можете переводити на холодні гаманці, але гарантії, то що холодний гаманець у вас також ви не забудете сід-фразу або не взламають. І буває і таке, і також нема.